Це типова картина для середини зими. Новорічні ялинки, що дарували святковий настрій, масово лежать на смітниках. Тепер від них немає радості, тільки суха хвоя. Щоб своє життя ялинка не закінчувала на смітнику, її можна правильно утилізувати. Це не лише корисно для природи, а й вигідно для економіки. Спеціальна машина з'їдає ялинку за лічені секунди. Так працює один із пунктів прийому новорічних дерев. Хвою у населення тут беруть без обмежень. Головне, щоб не було зв'язаних гілок та дощику.
Смотримо, щоб не були зв'язані, не було гвозді, проволоки, як обично буває, попадається.
Агрегат переробляє дерева на дрібну щепу. Навесні цей ялинковий фарш допоможе зберегти вологу молодим насадженням.
Ось такі маленькі рештки, які вже зменшують в об'ємі ту ж саму ялинку, да, і в подальшому її підсипаємо як мульчу під кущі та дерева для затримання вологи біля дерев.
Таких пунктів прийому новорічних дерев у столиці працює десять, але киян поки лише привчають до цивілізованої утилізації. Найчастіше хвою доставляють двірники. А ось скільки непроданих ялинок люди доправили до Межигір'я. Тут для переробки використовують тварин. Їм годяться ялинки свіжі. Олень Олег із деревом грається.
Я заберу часельника
А кози зелені гілки уплітають за обидві щоки.
От смакота вам, да? Це справжній Новий рік. Вітамінів багато.
Хвойний салат додали до раціону майже ста копитних, що живуть у зоопарку резиденції. Для них це додаткове джерело вітамінів.
Якщо ми не використаємо всі ялинки, то ми зможемо її передробити на муку і так само вже додавати до раціону решта тваринам, так само і птахам, і всім-всім, які знаходяться на території зоопарку.
Із цілим деревом кози управляються за кілька годин. Ось що лишається з ялинки після їхнього обіду.
Кора, вона солодкуватий має смак, вони її люблять. Вони об'їдають повністю. Це вже цей скелет ми рубаємо, і він йде в котельню.
Для Межигір'я ялинка ще й джерело тепла. Стовбури спалюють у котельнях, що обігрівають зоопарк і гуртожитки для переселенців. На опаленні вже зекономили кілька тисяч гривень.